П'ятий аркан Ієрофант – це аркан, який говорить за сімейність, за традиції, за відповідальність, за таку мудру душу. Да? Тому партнер вам обов'язково потрібен з вашим, ну, можна сказати, на вашому якомусь інтелектуальному рівні, да? Щоб ви могли з ним і поговорити, поспілкуватись, щоб це була якийсь рівноцінний обмін. Да? Тому що елементарно, якщо вам буде не цікаво з партнером, кохання дуже швидко пройде. Да? Тобто вам треба реально партнер вашого рівня. Щоб побудувати стосунки, тут потрібно відмовитись від нав'язування своїх переконань, нав'язування своєї думки і взагалі розуміння, що людина може від вас відрізнятись, людина може мати іншу думку на якісь речі. Тут от з п'ятим арканом дуже є така історія, як повчати в стосунках. Да? Там в третьому аркану я говорила про те, що там стати мамочкою, да, припустимо, в стосунках, да, там, типу, ой, то не роби, це не роби. В п'ятому аркані це також може бути, тому що п'ятий аркан, от знаєте, як ви знаєте, як краще. І ви починаєте от вдягати оцю роль там, де от, там, я знаю, як тобі жити, я знаю, як нам жити, да, і повністю не слухаєте думку іншої людини. Оце йде повчання, нав'язування, знаєте, як в школі.